Дзідзьо, це твій перший досвід дубляжу. Ти озвучив смурфика Мудрика.
Карта показує, що перед нами має бути річка.
Як тобі і що було найважчим?
Ну, по-перше, це мій любимий мультик дитинства. Я дивився, правда, на польській мові, бо я жив дуже близько біля Польщі, місто Новояворівськ. Дуже довольний. Дуже довольний, що саме Мудрик, а не хтось інакший. Бо, на мою думку, Мудрик – це головна роль.
Круто. Тебе дуже люблять діти. Хіба що з гуртом «Время и стекло» ти можеш тут позмагатися. Але це для них такий подарунок, чи ти все ж мріяв озвучувати мультик?
Ну, хто інакше пасує? Подивіться на мене. Я ж всередині <laughs> велика дитина, величезна дитина. Я завжди бавлюся вдома, я співаю, я маю всякі іграшки, я говорю на октаву вище, я танцюю, я на кухні. Як ви б побачили, що я витворяю, коли я яйця, просто яйця жарю. Я дитина.
Бачу, Дзідзьо.
Я теж.
Я теж. Чи є в тебе улюблений казковий мультперсонаж?
Смерфетка і Надя Дорофеєва.
Це краще інтерв'ю, дякую. Ти дуже любиш різні головні убори. І смурфики ходять в таких білих шапочках смішних. Ти будеш далі так виступати?
Буду виступати. Цю шапку мені вислали спеціально з Америки, тому що я виконав своє завдання. Супер озвучив Мудрика.